Микола Іванов, сорок третій Дмитро Бровко, шістдесят дев'ятий Андрій Кадиров, десятий Сергій Чебиряк, без номеру Володимир Костюченко і на другий Андрій Назаров, двадцять другий Владислав Ороляк, десятий Даниїл Ткаченко, двадцять третій Дмитро Косьмина, сьомий Ігор Каплунов, він же капітан. Зараз перший м'яч. Зараз перший м'яч, друга хвилина і Friends Team, Friends Team рахунок відкриває. Швидкий забитий м'яч проводять підопічні Олександра Андрієва. Кутовий у столичному футзалі Віталій Нестерук, Євген Яблонько, Дмитро Бровко. Вони сьогодні долучаються до компанії Сергія Чебиряка, Миколи Івановського. Аксьонов. Назаров. Назаров м'яча втратив. Сергій Чебиряк. Сергій Чебиряк. Тікають навіть із голови. Бровко пробиває. Відбиває Дядюнець. Юрій Сірий. По-моєму, дві результативні дії зробив. Робив різницю загалом він для Перуна. Удару Миколи Івановського. Виходили номінальні господарів лідери. Зараз ще один момент. Уже Кадиров пробивав. Нестерук. Чебиряк. Нестерук. Яблонько. Вище, вище пробиває Євген. На ближньому куті Дядюнець грає. Дядюнець. Голкіпер Перуна приходить на чужу половину п'ятим. Якщо пригадувати минулий тур, матч Перуна проти М. Чотири фоли у Френс. Черговий стандарт для Перуна розігрував Андрій Назаров. Він віддавав зараз на Юрія Сірого. Заробляють право на розіграш штрафного. Бровко біля м'яча. Бровко пробиває Бровко і влучає м'яч у стійку. Аксьонов розіграє вільні удари з Назаровим. Назаров. Назаров. Як і, власне, Ігор Каплунов.
Сірий. Сірий. Яблонько притримує Юрія Сірого, той завалився. Аксьонов. Низом. Вибиває Микола Іванов. Взяв на себе ініціативу, пробив, влучив і поцілив м'ячу Аксьонова. Боротьба на половині поля Перуна. Бровко йде на фол Горовенко. Жовту покаже рефері. Восьмий номер. Чималий розбіг бере Дмитро Бровко перед виконанням штрафного. Бровко. Бровко віддає передачу. Чебиряк на дальню хапається. Нестерук. Нестерук. Яблонько. Момент. два нуль. Стає рахунок, друзі. На восьмій хвилині другого тайму. Євген Яблонько подвоює перевагу. Friends Team. Підопічні Олександра Андрієва ведуть нині вже у два сухі голи. Дядюнець, голкіпер продовжує рухатися з м'ячем. І передача на Ярослава Аксьонова. Не пере... Нестерук. На шляху м'яча голкіпер. Коля. Аксьонов. Пройшла передача низом на другого номера. Назаров у центр. Блок від Нестерука підхоплює Сімоненко. Головою приборкує Кадиров і про вже відкладений фол для Friends Team. Сигналізує рефері. Проте Ярослав Аксьонов, дев'ятка Перуна, він продовжує перебувати на газоні і наразі вже рефері призупиняє гру. Назаров, Каплунов, Каплунов, є Ткаченко, Каплунов, невдала передача, удар по воротах. Влучає м'яч у поперечину. Черговий шанс у Френдс. А зараз Бровко, сорок третій номер цієї команди, підставляє голову. Аксьонов не доставить партнеру від Френдс відповідь з лівої. Яблонько і блок, блок ставить я. Скидка головою. Класна комбінація від Френдс. Огдієнко ногами грає. Назаров. Ярослав Аксьонов. Одна із